Треба більше солдатів. Кремль подумає про оголошення нової хвилі мобілізації. Наступ ЗСУ у Курській області не зупинено. Почалася битва за Коренево. Росіяни риють окопи навколо АЕС та оплакують знищені літаки на аеродромі Саваслейка. Оперативна інформація з російського прикордоння до вашої уваги просто зараз на каналі «Сейчас». Рекомендую підписатися і починаємо. Російська верхівка почала всерйоз обговорювати оголошення нової хвилі мобілізації через наступ ЗСУ в Курській області. Про таке у середу, 21 серпня, повідомляє видання «Медуза» із посиланням на джерела. Мовляв, у Кремлі вважають, що бої в регіоні триватимуть кілька місяців, тому своїх громадян намагаються переконати, що така собі це нова нормальність. Про таке раніше говорили джерела Bloomberg. За їхньою інформацією, через брак резервів нову мобілізацію в Росії можуть оголосити до кінця поточного 2024 року. Коли чекати вердикту, неясно, адже нині уряд РФ та близькі до держави-агресорки бізнесмени виступають проти мобілізації. Це виб'є з економіки останні трудові ресурси, працювати вже нема кому. А тут одних заберуть, а інші почнуть ховатися, говорить джерело в уряді. Однак, якщо рішення і буде прийняте, судячи з усього, це буде гігантська мобілізація. Кількість солдатів, які будуть відправлені на війну в Україну, величезна, пише Більд. Зараз, за підрахунками експертів, Росія втрачає на місяць біля 40 тисяч солдат-окупантів. Такими темпами Кремль буде змушений або припиняти війну проти України, або оголошувати нову хвилю примусової мобілізації у 2025 році. Так вважає начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. За його словами, Путін намагатиметься тягнути з цим рішенням до останнього, адже російський диктатор боїться політичної нестабільності в разі оголошення нової масштабної мобілізації. Поки проблему з нестачею особового складу на прикордонні РФ вирішують за рахунок строковиків. Захищати свою Курську область ворог намагається тим, що є. Експерт Більд Юліан Рьопке зазначає, починається битва за наступне велике російське селище. Мається на увазі Коренево, за 19 кілометрів від кордону. Втрата цього селища для репутації Путіна буде ще гіршою за втрату Суджі, вважає оглядач. Збройні сили України просуваються і в інших напрямках. На північний схід від Суджі після завзятих боїв українські війська взяли під контроль село Мартинівка. Воно розташоване на трасі П-200, яка веде прямо до Курська. Мартинівку обороняли чеченські підрозділи. Село було важливим як вихідний пункт для потенційного контрнаступу на Суджу. Телеграм-канал Невзорова пише, що ЗСУ взяли в оточення 18-ту ворожу дивізію в Малій Локні. Ворог навіть почав рити окопи навколо Курської АЕС у Курчатові.
Паралельно з цим наші воїни завдають ударів по стратегічних об'єктах окупантів. Стало відомо, що внаслідок атаки ГУР по військовому аеродрому Саваслейка 16 серпня знищені літак Міг-31КИ, два літаки Іл-76 та пошкоджено близько 5 літаків, ймовірно, Міг-31КИ. Про це повідомили Суспільному джерела у розвідці. Також після удару по цьому ж аеродрому ще раніше, 13 серпня, був уражений склад паливно-мастильних матеріалів і пошкоджений ще один МіГ. Сьогодні росіяни влаштували масову передислокацію тушок. Ту-95 вилетів із аеродрому Оленья. Загалом 5 таких бортів попрямували у напрямку Енгельса. А все через небезпеку атаки БПЛА. Всього ж у цьому місяці наші снаряди завітали на аеропорти противника Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ і Балтимор у відповідно Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях Російської Федерації. Пропоную дивитися, як це було вже за мить, і нагадаю вам про можливість підписатися на канал Сейчас, натиснути на дзвіночок, залишити коментар і поставити вподобайку. Будь-яка ваша активність вітається. Наперед дякую за це і до зустрічі. Оце так нічка у Росії. Полетіла понад сотня дронів та ще й ракети. Вибухало в районі одразу трьох військових аеродромів. Постраждали Воронезька та Нижньогородська області. Пропагандисти підтвердили результативність атак. Отже, все, що відомо, ми зібрали в одному випуску. Пропоную підписатися на канал Сейчас і переходимо до головного. Аж надто гамірна ніч проти 14 серпня видалася для жителів російського Воронежа. Місцеві ділилися у чатах своїми емоціями і разом рахували вибухи. Пишуть, чули до 7 бабахів.
Это чё? Оно прям тут сбивает.
У мережу люди також викладали відео із Борисоглібська, де близько 2-ї години ночі лунали вибухи та стрілянина. Разом з тим, локальні телеграм-канали повідомляють про пожежу у місті. Займання, як стверджується, сталося після атаки БПЛА. Що саме горіло, на той момент росіянам було не втямки. Втім, відомо, що у місті розташований одноіменний військовий аеродром. Пабліки додають, що не тільки це летовище стало об'єктом атаки. Дрони вдарили ще й по другому військовому аеродрому у Воронезькій області – Балтимор.
Бах!
На ньому якраз базуються ворожі Су-34, які постійно скидають каби на Харківщину. Удари з неба вже підтвердив губернатор Гусєв. У своєму телеграм той написав, мовляв, ППО збила понад 35 безпілотників у регіоні. Постраждалих немає. Але про атаки на летовище Гусєв не обмовився. Написав, що внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено кілька об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, комунальної інфраструктури, а також транспортні засоби. І на цьому крапка. Як би не намагався чиновник зам'яти результати бавовни, після хлопків довелося навіть перекривати рух до одного із сіл біля Борисоглєбська. У Нижньогородській області були прильоти по ще одному летовищу. На світанку безпілотники помітили над населеним пунктом Ветельма та Саваслейка. Саме там базуються носії ракет «Кинджал», ворожі борти МіГ-31К. Вже навіть є відео, як по них прицільно б'є безпілотник. Дивимось. Місцеві пабліки заявляють про 10 ударів по аеродрому. І там же так само перекрили проїзд у село і місто Кулебаки, в якому він знаходиться. Очевидно, з міркувань безпеки. Згідно з відкритими даними, на авіабазі дислоковано філію 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу і військових випробувань Міноборони Російської Федерації. Це колишній 4-й центр бойового застосування і переучування льотного складу ВПС РФ. Місцеві пишуть, що наслідки серйозні. БПЛА влучили та підірвали склад пально-мастильних матеріалів і повітряні судна. За твердженням пабліка «Ніколаївський Ваньок», вгатило по двох бортах МіГ-31К. Точно в ціль. Можуть бути постраждалі і принаймні один загиблий. Однак ця інформація не підтверджена. Але факт залишається фактом. Супутники НАСА зафіксували пожежу в районі аеродрому Саваслейка. Радіо Свобода пише, що момент вибуху на території авіабази підтверджує і геолокація одного з відеоочевидців. Ворожий ресурс «Файтер Бомбер», який веде льотчик Ілля Туманов, підтверджує результативність українських атак по аеродромах і нарікає, що об'єкти прикривають один-два панцирі, тому на ППО розраховувати занадто не доводиться. Серія вибухів прокотилася у темний час доби і Орловською областю. Жителі села Анахіно зняли на відео один із моментів атаки БПЛА.
Дрон, дрон, взрывы, следом вертушка. Просто прям над самой деревней. И следом идет вертушка. Прошел дрон передом. Выше только были выстрелы. Вот он.
Война в Анахино, уже стреляют.
Громихало й на Курщині, зокрема у Железногорську. Увага на екран.
Твою мать! Нет!
Виконувач обов'язків губернатора Курської області відзвітував, що протиповітряна оборона відбила 4 українські ракети. Всього ж за цю ніч Міноборони Федерації говорить про наліт 117 БПЛА літакового типу та удар 4 тактичними ракетами. Ми чекаємо на коментарі від українського командування та більше деталей ураження ворожих літаків. А вам на цьому дякую за увагу. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте вподобайки, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Будьте з нами і не припиняйте перегляду.